Роботи на службі у медиків. У Львові в лікарні Святого Миколая провели надскладну операцію. Двомісячній дівчинці врятували жовчовивідні шляхи за допомогою роботизованої системи DaVinci. Крововтрата була мінімальною. Зараз немовля почувається добре. Подібні операції робили в Японії, США, тепер і в Україні. Як саме все відбувалося і що чекає на немовля далі, розкаже Роман Гаврилів.
Більшу частину свого життя двомісячна Оксанка з Івано-Франківщини пробула у лікарні. Та після операції її нарешті виписують додому.
Через 10-14 днів УЗД внутрішніх органів. В місяць ми чекаємо вас на консультацію до наших хірургів. Всі препарати, які ви приймали тут у виписці, розписано приймати в тих самих годинах.
Оксанка – третя дитина у Марини, тому вже в перші дні жінка помітила, що з дівчинкою щось не гаразд.
Дуже сильна жовтушність була. Шкіра змінила колір аж до такого зеленуватого відтінку. Млява була, сонна, погано їла.
Марина відразу звернулася до лікарів. Ті встановили рідкісну вроджену патологію, але місцеві фахівці не мали необхідного обладнання, тож направили у Львів. Тут діагноз підтвердили – атрезія жовчовивідних шляхів.
Жовчні шляхи – це такі трубчасті структури, по яким жовч, яка виробляється в печінці, відтікає в кишківник. Так от, при біліарній атрезії жовч нормально не відтікає в кишківник, тому що ці трубчасті структури просто звужені.
Після обстеження у лікарів було обмаль часу. За місяць мали створити новий канал для відтоку жовчі.
Якщо ми цього би не зробили, то, на жаль, такі пацієнти гинуть, розвиваються необоротні зміни в печінці.
А ось і сам хірург, робот Да Вінчі. Його розробили і використовують у Японії, тепер і в Україні. Олександр Калінчук каже, таке оперування точніше, з мінімальною крововтратою і майже відсутній людський чинник.
Хірург – це теж людина, і у нього може бути тремор, він може зробити неточний рух. Це те саме, коли ви сідаєте за кермо автомобіля і у вас є борткомп'ютер. Тобто ви кермуєте, ви гальмуєте, ви тиснете на педалі газу, але бортовий комп'ютер і всякі системи згладжують ті чи інші проблеми.
Роботизована система дає змогу уникнути розрізів на животі під час втручання, а це значно пришвидшує реабілітацію пацієнта.
Операція проводиться не через розрізи, а через проколи. 3 проколи у дитини є. Це перший момент. І другий момент, коли хірург оперує на роботичній системі, Це виглядає, як він оперує під мікроскопом. Тобто найменші судини, найменші структури, вони збільшуються у 20 разів. Більше того, вони мають 3D-зображення.
Операція тривала 6 годин. Потому для немовляти підібрали правильне харчування і розпочалася боротьба за кожен грам.
За перший місяць життя новонароджена дитина має набрати 600 грам. Оксана до нас поступила у віці 27 днів, і її вага була менша, ніж вага при народженні. Вона народилася з вагою 2,750, а поступила з вагою 2,550. Тобто вона була в дефіциті ваги.
За 3 тижні Оксанка вже додала у вазі. Вона активна, краще спить, а її шкіра повертається до природного кольору. Тепер Олійники повинні щомісяця обстежуватись у львівських хірургів.
Є вірогідність, що 99%, що потрібна буде трансплантація печінки, бо хворобу повністю можна вилікувати тільки після трансплантації. Операція ця полегшила перебіг хвороби. Це ще не кінець. Оксана, ну чого ти плакала? Принцеса, мама. Ти принцеса, мама? Мамина принцеса.
Львів наразі єдине місто в Україні, де малечу оперує робот. Такі втручання провели вже майже сотні дітей. Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.